Чому Залужного так люблять у військах?
Банальне питання, як його не любити?
Люди, які це рішення приймали, і це, я думаю, не тільки президент, вони виходили не з оперативно-стратегічно, там, військових чи якихось інших моментів, вони виходили, мабуть, чисто з політичних причин.
Думаю про це, про перезавантаження, я в процесі цього. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ми її замінили і все, поїхали.
Валерій Залужний після звільнення та отримання звання героя зробив потужну заяву. Це ваша нагорода, бо саме ви справжні герої. А також сьогодні про досягнення залізного генерала та його потужні цитати. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам.
Отже, президент України ухвалив рішення присвоїти звання Героя України та вручити орден «Золота зірка» колишньому головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному. Про це йдеться в офіційному указі.
Дякую всім. Разом переможемо. Героям слава!
Як зазначається, нагородили Валерія Залужного за визначні заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, самовіддане служіння українському народові. Вже після вручення колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний прокоментував отриману нагороду. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Для мене велика честь отримати звання Героя України. Честь і відповідальність, які я відчуваю перед кожним захисником і захисницею України, незважаючи на те, що зараз не обіймаю посад. Це ваша нагорода, бо саме ви справжні герої. З відданістю і вдячністю служу і служитиму українському народові.
Я вам скажу, він дуже потужний як головнокомандувач. Нашій країні дуже, дуже пощастило, що на початку війни саме він був головнокомандувачем.
Нагадаю, президент України Володимир Зеленський призначив генерал-полковника Олександра Сирського новим головнокомандувачем Збройних сил України. Валерій Залужний провів у ролі головнокомандувача ЗСУ 2,5 роки і йде з посади з найвищим рейтингом довіри українців та репутацією тверезого стратега з реалістичним баченням сучасної війни. А ще славою генерала, що зупинив російську армію у найважчі місяці вторгнення, коли чимало західних лідерів фактично поховали Україну як незалежну державу, пише НВ.
Люди, які це рішення приймали, і це, я думаю, не тільки президент, вони виходили не з Оперативно, стратегічно, там військових чи якихось інших моментів, вони виходили, мабуть, чисто з політичних причин. Ну,
Його робота залишиться в історії. Так писав про Залужного його американський колега Марк Мілі, екс-голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, коли в травні 2022 року журнал «Тайм» включив українського генерала у свій перелік 100 найвпливовіших людей світу.
у нас немає якихось інших військових, які займали діаметрально протилежну точку зору щодо тих планів, які реалізовував генерал Залужний.
Все нормально, все буде добре. Все по плану. Хлопці молодці. Переможемо.
А тепер переходимо до досягнень Валерія Залужного. Київ вистоїть. Співавтор плану, який врятував столицю. Першим справжнім випробуванням Великої війни для Валерія Залужного став не лише фронт, протяжність якого після 24 лютого вмить досягла тисяч кілометрів, але й битва за Київ. Швидке падіння столиці могло б забезпечити Росії геть інший хід війни та втілення найчорніших її планів щодо підкорення України. Київ вистоїть, пообіцяв Залужний 16 березня 2022 року, назвавши оборону столиці стратегічним завданням. Вже наприкінці 2022 року у великому інтерв'ю The Economist Залужний попереджав, що Київ завжди залишається жаданною ціллю для російських військ. Я не сумніваюся, що вони знову підуть на Київ, поділився тоді своїм баченням головнокомандувач ЗСУ. Він також підкреслив, план Росії швидко захопити Київ був доцільним рішенням у військовому сенсі, як найпростіший спосіб досягти мети російського вторгнення. Я б зробив так само, визнав тоді Валерій Залужний.
Вони будуть робити все те, що робив він. Одна проблема була в тому, що генерал Залужний в окремих моментах він робив так, як він вважав за потрібне, тому що він військовий, і він прекрасно розуміє, що як у вас, да, от карта, і починає, значить, розказувати, ні, от ми будемо атакувати тут, а тут ми не будемо атакувати. Так не повинно бути.
Безумовно, довіряю головнокомандувачу, який має беззаперечний авторитет як головнокомандувач, до якого є довіра.
Генерал, що визнає помилки, сумніви та невдачі. Той період, протягом якого Валерій Залужний очолював Збройні сили України, довів, що він здатен визнавати власні помилки і відверто говорити про них, а також відстоювати малопопулярні рішення, серед яких потреба в мобілізації 500 тисяч українців після 2 років війни. Крім того, лише з часом стали відомі деталі щодо того, які сумніви щодо оборонних і наступальних стратегій ЗСУ він мав на різних етапах війни. Серед найпоказовіших таких епізодів
Це була одна із самих моїх головних помилок.
Залужний неодноразово підкреслював, його очікування щодо наслідків позахмарних людських втрат для Росії виявилися марними.
Я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику вже навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це не Російську Федерацію.
Зауважив головком ЗСУ на брифінгу в грудні 23-го року. Цю ж тезу він озвучував в інтерв'ю Дмитру Комарову за підсумками першого року вторгнення.
Зміни лінії бойового зіткнення – це вже відповідальність Сирського, а не попередньої команди. Попередня команда втримала лінію бойового зіткнення. От цьому величезна помилка тих людей, які вирішили питання саме сьогодні зняти Залужного. Лінія фронту стабільна.
Валерій Федорович, скажімо так, це така харизматична фігура в військах, і він не паркетний, він відкритий, він щирий.
Валерій Залужний – стратег і практик сучасної війни. Усі 2 роки повномасштабного вторгнення Залужний вкрай рідко виступав із публічними меседжами. Тим помітнішим були випадки, коли він публікував програмні статті або тези про своє бачення війни. Зазвичай це було у критичні чи переломні моменти на полі бою. За час Великої війни з Росією і до періоду відставки Залужного таких епізодів було 3. Час щоразу доводив, що генерал має максимально реалістичне уявлення про особливості ведення сучасної війни, а також переваги і недоліки українських спроможностей у протистоянні з РФ.
Друге діло, що він спілкується з солдатами, солдати за це його і люблять, тому що він не дистанціює себе від солдат, що от я начальник, а ви там підлеглі.
Я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру.
Не совковий генерал. Американське видання «Політіко» назвало Залужного залізним генералом. Його охарактеризували як яскравого представника нового покоління українських військових та легендарну фігуру в історії України. У статті наголошували, що головнокомандувач ЗСУ увійде до української військової науки як історична постать, хоча він і прагнув уникнути популярності.
Це генерал, за яким можна стояти як за кам'яною стіною, якому можна довіряти, за яким можна йти.
Залужний є представником плеяди українських вищих офіцерів, які не проходили військові навчальні заклади радянської армії. Він учасник бойових дій на Донбасі від початку 2014 року. У боях під Дебальцевим він командував батальйоном. Про тяжкі події це, мабуть, 2014 рік, серпень, потім Дебальцеве. Якось неспокійно було, відчуття постійної загрози. Здавалося, що буде ще гірше, ніж було у 2014-му. Добре закарбувався у пам'яті 25-й батальйон «Тербат Київська Русь», сформований із майданівців та мешканців Київщини, який я заводив туди, в район Дебальцеве, розставляв на позиції. Перші бої, перші втрати, згадував сам генерал.
Мені тяжело, я представляю, як йому тяжело. То, що він на себе взяв, це дуже велика відповідальність.
І перейдемо до потужних цитат Валерія Залужного, які варто запам'ятати кожному.
Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці.
Проте нам вистачить сил здолати ворога.
Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацією. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Дратує, коли кажуть, що контрнаступ розпочався повільніше, ніж очікувалося. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки або щось іще. Кожен день і кожен метр даються кров'ю.
В наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль і страждання. Це Різдво має присмак сліз і колір крові. Проте нам вистачить сил здолати ворога.
А також про цінності, мету, мрії та перемогу. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Незалежність можлива лише тоді, коли є люди, готові за неї боротися. Поки що все тримається на плечах простих людей. Всі перемоги, які були, вони були здобуті життями наших українців, які поклали своє життя, звільнивши Херсон, Харківщину, Чернігівщину, Сумщину і Київ та Київщину. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
У нас найкраща армія в світі, у нас найкращі командири, у нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди, ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!